Привітання адресую я батькам, любі мої тато й мамо, зичу я сердечно вам, щоб життя було спокійним, не було у вас хвороб, щоб ви жили мирно, гідно, без всіляких там негод.
Новий рік уже йде, нехай вам щастя принесе, міцне здоров'я подарує, хай в домі радість запанує. Батьки, я щиро вас вітаю, всього найкращого бажаю, живіть в гармонії, надії, нехай здійсняться ваші мрії.
Мої рідненькі, мої любі, вітаю вас з Новим роком! Бажаю дивовижного свята, здійснення мрії. Бажаю щасливого року, яскравих посмішок та добрих надій. Бажаю миру, кохання та благополуччя. Бажаю радісних подій, міцних обіймів та чудового настрою у новому році.
Новий рік — це завжди надії, що здійснюються бажання мрії, мої рідні батьки. Від серця бажаю, щоб здоров'я було через край, щоб емоції, як водограй, посміхайтеся, мамо і тато, світлих днів вам багато-багато.
Батьки мої рідненькі, із Новим роком вас вітаю, безмежного здоров'я вам кожну мить бажаю. Хай щастя засипає снігопадом і іскриться радість в домі зорепадом, хай принесе цей рік дива й омріяну нашу перемогу.
На лапках м'якеньких, як котик пухнастий, до тебе хай прийде цей рік. Усміхнеться тепло і скаже: "Ну, здрастуй", і радо ввійде на поріг. Тебе він осипле добром і коханням, і, глянувши хитро з-під вій, здійснить всі твої заповітні бажання і щастям наллє келих твій.
З Новим роком, мамо й тато, хай зігріє вас це свято, хай життя вирує, сяє, здійснить все, чого бажає, розум, серце воєдино, щастя вам, моя родино.
Батьки мої рідні, зі святом вітаю і вам Новий рік зичу радісних днів, повагу всім серцем до вас відчуваю і дякую вам за тепло почуттів, здоров'я і щастя, кохання, наснаги та спокою більше вам, аніж торік, порозуміння, взаємоповаги, нехай мирним стане цей новий.
Дорогі мої батьки, хай Новий рік у вишиванці розбудить вас щасливо вранці і принесе у вашу хату усмішок і радощів багато, розбудить приспані надії, зерном і щастям вас засіє, зігріє миром і любов'ю і подарує вам здоров'я.
В новорічне свято трепетно вітаємо рідних, тата й маму, кожного з батьків. І лише одне ми новий час благаємо, щоб усі почули цих рядків. Щастя і любові, а найбільше здоров'я, сили та достатку, а також снаги. Будьте здоровими та щасливими завжди.
Вітаю вас, батьки, з Новим роком! Бажаю вам оптимізм, оптимізму і віри в краще. Будьте завжди здоровими і знайте, що я вас дуже люблю і ціную. Я бажаю, щоб цей рік запам'ятався вам приємними подіями, про які ви завжди мріяли, щоб ви, ви завжди були повні сил і нових планів, щоб саме в цьому році тепло сім'ї і підтримка один одного давали нам сили рухатись далі. Зі святом!
Новим роком вас вітаю! Хай щасливий буде він, принесе нехай вам вихор позитивних тільки змін. Хай успішними лиш будуть починання ваші всі, і біда нехай забуде, буде хай любов в житті.
На ялинці загорілись таємничі вже вогні. З Новим роком вас вітаю, щастя всій моїй рідні, що бажання, що сказали, в небо ви у пізній час. Всі здійснились неодмінно, був завжди добробут вас. Старий рік забрав хвороби, ваші біди та жалі, тільки в радості й у мирі, в новому році щоб жили.
Вас вітаю з Новим роком, хай невпевним тихим кроком. Білий та пухнастий сніг, щастя сипле на поріг, хай у вас збувається все, чого бажається, хай здоров'я не покине і добробут в хату лине.
Вітаю, моя найкраща тітя Оксана, яка замінила мені маму. З Новим роком! Перегорнута сторінка минулого року і відкрита нова, в якій ви автор. Бажаю написати найкращий сценарій на весь рік, де буде любов, благополуччя, везіння і, звичайно, щастя та перемога. Нехай усе найпрекрасніше і чудове трапиться з вами у новому році.